Бажаю здоров'я! На зв'язку батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади. Мій позивний ДЕП, і я начальник майстерні FPV-дронів. Перш за все, хочу подякувати вам за те, що допомагаєте забезпечувати батальйон дронами та комплектуючими. Минулого тижня завдяки вашій підтримці нам вдалося оперативно закрити збір на плати ініціації і навіть зібрати на 100 тисяч гривень більше. Сьогодні ми запускаємо новий збір на 600 тисяч гривень на магнітні датчики руху. Розкажу в загальних рисах, оскільки інформація про ці комплектуючі секретна. Датчики працюють за магнітним принципом, реагуючи на важку техніку ворога. Противник досі переважає як у кількості особового складу, так і у важкій техніці. Тож для протидії ми застосовуємо дистанційне протитанкове мінування, яке допомагає зупиняти ворожі танки, БМП та іншу броньовану техніку ще до їхнього підходу до наших позицій. Саме для здійснення цього мінування необхідні магнітні датчики, на які ми запускаємо збір. Долучайтесь до боротьби за наше небо!